Вітаю! Більшість людей на планеті Земля віруючі. Існують різні релігії, але Бог один – це вищий розум. Кожен з нас має дім. Ті святі, яким ми молимось, теж існують. Вони живі, бо життя вічне. Вони нас чують, не всіх, правда. Вони нас підтримують, вказують шлях, направляють, допомагають. І у них є дім. Для того, щоб їм потрапити у 3D, потрібно понижувати свої вібрації. Архангел Михаїл зараз знаходиться на землі. Усім відомі факти зникнення людей з-під завалів будинків після вибухів або землетрусів. Також відомі факти виживання дітей по багато діб без їжі і води, здавалося б, тому що їх підгодовували іншопланетяни, доки їх знайдуть. Людина багаторівнева і багатовимірна істота. Ми можемо переходити із виміру в вимір, наповнюючись світлом, підвищуючи свої вібрації, розширюючи свою свідомість. Коли ми спимо, ми подорожуємо між вимірами. У кожного з нас є 11 втілень, які ми проживаємо паралельно. Вірш «Дім». Десь у незвіданих просторах існує світ чарівних мрій. Він є їх домом. Кожен може туди відправитись в політ. Ми там не гості, ніби вдома. Там бажане можна відчути, торкнутись рідного плеча, з коханими трохи побути, допоки світ сонце встріча. Проміння сонця все сховає, лиш спомин лишить в пам'яті твоїй. Хто раз хоч диво це пізнає, той не полишить своїх мрій.